81-шу сесію Черкаської міської ради обранці починають із депутатських звернень. Сергій Рубан просить колег підтримати звернення до Кабміну та Верховної Ради із проханням підвищити зарплати військовим, незалежно від того, де вони несуть службу.
Двох років захисникам та захисницям України не підвищуються заробітні плати, які становлять в базі 20 тисяч гривень. Закликаємо встановити базове грошове забезпечення на рівні не менше 5 мінімальних зарплат на місяць для військовослужбовців незалежно від їх місця несення служби. На даний час охоронці в супермаркетах мають більшу заробітну плату та соціальні гарантії, ніж в базі військовослужбовці Збройних сил.
У порядку денному сьогоднішньої сесії низка питань, пов'язаних зі змінами до бюджету, зокрема збільшення на 30% зарплат вихователям дитячих садочків, а також розподілення коштів на програми соціального та медичного спрямування для військових. Проект рішення про зміни до міського бюджету представив заступник директора департаменту фінансової політики Роман Жовнір.
Зміни стосуються департаменту освіти, департаменту охорони здоров'я. Проект рішення пройшов розгляд виконавчого комітету, був розглянутий на постійній комісії з питань бюджету і економічного розвитку.
Чи є ще пропозиції?
За 29 рішення прийнято.
Загалом депутати розглянули і проголосували за 20 галузевих питань, розказує секретар міської ради Юрій Тренкін.
Серед найбільших видатків, які передбачені даним бюджетом, це 73 мільйони субвенції на покращення житлових умов нашим воїнам. От, серед суттєвих змін, великих змін немає, це коригування в рамках департаментів. Ну, серед великих це скоригована заробітна плата Черкасиелектротрансу. От, і вона забезпечена, і люди вчасно і в повному обсязі отримують заробітну плату.
Крім того, за словами Юрія Тренкіна, бюджетним коштом профінансують санаторно-курортне лікування військових. Стосовно дохідної частини бюджету, то станом на зараз він недоотримав майже 200 мільйонів гривень прибутків, розказав секретар міськради.
Це перш за все стосується програми соціально-економічного розвитку, а саме продажу землі і продажу майна. Я думаю, що це в зв'язку з тим, що найбільші об'єкти до продажу стоять на друге півріччя. От, і якщо вони будуть реалізовані, бюджет буде виконано.
Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.